Усім привіт! Вітаю на моєму каналі, і в цьому відео я покажу вам, як поповнити спот-рахунок на біржі Bybit. Та сама логіка може бути використана і для Binance та інших криптобірж, а також ми купимо ваш перший біткоін. Отож, залишайтеся зі мною. Перш за все, відкрийте додаток Bybit. Якщо ви все ще не зареєстровані на біржі, можете скористатися лінком у описі під цим відео. Реєстрація є дуже швидкою, дуже простою та дає вам змогу отримати бонус до 30 тисяч доларів USDT. Після реєстрації відкрийте додаток та нажміть More. В першій секції Buy Crypto ми обираємо P2P Trading. Тут ми будемо купляти цифровий долар USDT за гривню. Зліва в нас вже обрано монета USDT. Справа ми обираємо, за яку валюту ми будемо купляти його. За гривню. Також ми маємо обрати метод, за допомогою якого ми будемо купляти USDT. Як бачите, це може бути Wise, ADV Cash, Monobank, A-Bank і так далі. Варіантів дуже багато, ви можете обрати той, який підходить саме вам. Я оберу Monobank. Як бачимо, тут є багато продавців, які прямо зараз можуть продати вам USDT. Обирайте тих, в кого рейтинг є високим, від 95% і вище. В такому разі ви можете бути впевнені, що все пройде без жодних проблем. Також, в залежності від суми, на яку ви хочете купити, вам буде доступний різний курс покупки. Отож, для демонстрації я куплю в першого продавця. Бачимо, в нього рейтинг 99%, він вже мав 417 ордерів, тобто можна йому довіряти. Нажимаємо кнопку Buy та вводимо суму, на яку ми можемо купити. Як бачимо, Transaction Limit починається зі 100 гривень, тобто ми не можемо купити менше, ніж на 100 гривень. Вводимо суму. Нажимаємо Buy. Як бачимо, жодної комісії при цій покупці не буде. Перевіряємо, чи правильно ми вказали суму, ціну та нажимаємо Pay Now. У нас є 15 хвилин для того, щоб завершити відправку коштів. Копіюємо номер картки та звертаємо увагу на ім'я. Йдемо в наш додаток Monobank. Якщо ви ще не є клієнтом Монобанку, то я вам рекомендую скористатися лінком під цим відео та зареєструватися. За реєстрацію ви отримаєте 50 гривень на ваш рахунок. Користуватись банківським додатком дуже зручно, а також мені найбільш подобається можливість відправляти кошти на картку будь-якого українського банку без комісії. Отож, заходимо в наш Монобанк рахунок та пересилаємо гроші на картку.
Зверніть увагу, щоб ви вписали правильну суму переказу. Вона має бути такою самою, як ви обрали в Bybit. Після того, як кошти надіслано, повертаємось в Bybit та нажимаємо Payment Completed. Зараз в продавця є 10 хвилин для того, щоб відпустити нам гроші. Справа в нас є опція чату з продавцем. Якщо ви хочете про щось спитати, уточнити, ви можете туди писати. Як бачимо, наші кошти вже відпущено, ми отримали їх на рахунок дуже-дуже швидко і без жодної комісії. Ці кошти впали нам на рахунок Funding. Тепер нам потрібно перекинути їх на спот. Для цього нажимаємо кнопку Transfer. Обираємо, з якого рахунку ми будемо відправляти, тобто Funding, на який. Обираємо Spot. Також обираємо монету. Ми купляли USDT. Та вписуємо кількість, яку ми хочемо відправити. Можете це робити вручну, можете нажати кнопку Max, і тоді вам вибере всі доступні кошти. Нажимаємо Confirm. Операція завершена. Також переказ між рахунками в Bybit є без комісії. Зараз наші кошти вже знаходяться на рахунку Spot, і ми можемо використати їх для торгівлі. Для цього йдемо в закладку Markets, обираємо монету Bitcoin, пару Bitcoin USDT, обираємо Spot. І зараз нам доступно кілька варіантів покупки цієї монети. Перш за все, якщо ваша ціль купити біткоін прямо зараз за поточною ціною, то ви можете обрати тип ордеру Market. В даному випадку обираєте суму, на яку ви хочете купити, нажимаєте кнопку Buy Bitcoin, і ваша транзакція буде виконана за останньою ціною. Але краще встановлювати ліміт ордер, який дає вам змогу вибрати ціну, за якою ви хочете купити. Наприклад, ви очікуєте, що ціна може впасти від поточної на протязі дня або на протязі кількох днів. Ви хочете купити за якоюсь відповідною ціною. В такому випадку ви ось тут можете змінити ціну. Наприклад, я хочу купити за 27 500. Обираю, на яку суму я хочу купити біткоін. Наприклад, можна вибрати 100% ваших коштів, 75% і менше, можете вручну вводити, наскільки ви хочете купити. Наприклад, 8 доларів. Вам показує, яку суму біткоїну ви отримаєте. І нажимаємо Buy Bitcoin. Перевіряємо, чи правильно ми все обрали.
Ми бачимо наш ордер внизу. Поки ціна не опуститься до 27 500, він у нас буде висіти як невиконаний. Поки він там, ви можете його змінити, ви можете його відмінити і створити новий ордер. Коли ціна опуститься до 27 500, ваш ордер буде виконано і ось ці монети біткоін впадуть на ваш спот-рахунок. Ви можете побачити також історію ваших покупок. Для цього нажміть кнопку All Orders. Тут ви будете бачити свої поточні ордери, історію ордерів, історію торгівлі. Як бачимо, ми вже купили біткоін. І тепер ми можемо виставити ордер на його продажу. Для того, щоб продати біткоін, який ми купили, нажміть на Trade, Sell та оберіть тип ордеру. Знову таки, ви можете обрати ліміт або маркет. Рекомендую обирати ліміт. Таким чином ви забезпечите для себе точно правильну ціну продажу, яка буде вищою за ту, за яку ви купили. Ми купили за 27 500 і, наприклад, я хочу продати зараз за 27 505. Обираємо кількість біткоїну, яку ми хочемо продати. Так само ви можете обрати у відсотках або ввести вручну. Обираємо, наприклад, 506. Нам показує, скільки ми отримаємо. Справа ми бачимо всі поточні ордери. Зеленим – це ордери на покупку, червоним – ордери на продажу. І поточна ціна 27 498. Нажимаємо Sell Bitcoin. Перевіряємо, чи все правильно, нажимаємо Sell. Коли ціна дійде до 27 506, наш ордер буде виконано, USDT впадуть на ваш спотовий рахунок. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть комент, якщо у вас є якісь запитання, і до нових зустрічей!